Життя можна визначити прямою, яка ділиться на три фінансових періоди. Перший період – це навчання, коли ми отримуємо знання та навички для майбутньої професії. Це період навчання у школах та вишах. Чи маємо ми в цей час власні кошти? На жаль, ні. Тому що ми фінансово залежимо від наших батьків. Другий період, коли починаємо активно працювати та заробляти гроші. Рівень життя зростає. Цей період найбільший, бо триває доти, доки людина здатна заробляти. Та настає момент, коли або за віком, або за станом здоров'я людина не може більше працювати. Що відбувається тоді з рівнем життя? Він падає на щабель соціальних виплат. І це третій період – пенсія. Той складний час, коли часто люди не живуть, а виживають. Коли комуналка забирає усі кошти, що лишається? Лишається бідність. А хочеться жити, якщо не краще, то хоча б на тому фінансовому рівні, що й у молодості. Для цього потрібні гроші. Але життя не завжди йде за нашим планом. Накопичити капітал часто заважають травми, критичні захворювання, інвалідність. Наприклад, лікування інсультів, інфарктів. А чого тільки вартує лікування онкології? Ці хвороби критичні не лише для здоров'я, вони критичні і для гаманця. Звичайно, хтось чекає соціальної пенсії, мовляв, живуть же якось пенсіонери, і я проживу. А хтось дбає про свою безбідну старість з молоду. У мене свій лайфхак. Я обираю програму накопичувального страхування з ризиковою частиною. Додаю платежі до комуналки і вуаля! Є захист і є впевненість у завтрашньому дні. Приєднуйтесь!